Слава Богу, дорогі брати і сестри. Сьогодні мені відкрилася притча про 10 дів, прочитавши в Слові Божому. Я так поставила до себе питання: Господи, як той каганець мій тліє чи горить, наскільки я запасаюся тою оливою. І, звичайно, це спонукало мене, щоб я попросила Господа в молитві, щоб Він поміг мені бути в числі тих п'яти обачних, мудрих дів. А там іде далі притча про таланти. Тому моє сьогодні заохочення до вас: не закопуємо таланти, вживаймо їх для слави Божої і запасаймося тою оливою, про котре говорить Слово Боже. І в мене бажання таке появилось розказати цей чи прочитати цей вірш про 10 дівчат. Їх всіх 10 на весілля просили. Вони готувалися, сукні пошили, у коси барвисті стрічки повплітали, на пору нічну каганці зготували. І разом зустрічать молодого пішли. 5 мудрих із них, 5 немудрих були. 5 взяли оливи. Хоч що тут такого? Не значило то на ту пору нічого. І, може, й сміялись подруги над ними. Весілля, уже молодий за плечима, і скоро радітимем ми за столами. Навіщо носитися ще й з пляшками? Але забарився молодий серед ночі, у всіх 10 позлипалися очі, поснули. Опівночі ж крик пролунав: іде молодий, хто на нього чека, хучіше вставайте, не час тепер спати, того, що чекали, виходьте зустрічати. Схопились дівчата, у всіх у руці пітьму проганяють, горять каганці, але в нерозумних почали згасати. Чи ви не могли би оливи нам дати, щоби недостачі не вийшло у всіх? Є ті, що торгують, зверніться до них. І темної ночі, безвидної ночі йшли мудрі при світлі і бачили очі весільних гостей, молодого з дружками, і шлях до весільних воріт під ногами. І виявив час опівночний якраз, навіщо потрібен оливи запас.
Не бачили мудрі, як їхні подруги в пітьмі спотикались, зривались в яруги і довго будили від сну продавців, щоб дали оливи для їх каганців. А відповідь із замкнених воріт: «Мої всі зі мною, не знаю вас, йдіть». П'ять мали оливу, п'ять дбали про віру. Вони слідкували за писанням щиро і пильність усю докладали до того, щоби утікати від тління земного. Чекали весілля, жадали туди, і віра в серцях їх принесла плоди. Чесноту, розсудливість, стриманість їх, братерство, любов, терпеливість святих, і в тих, що корились, той плід зародив, осяяв дорогу безцінний запас у час опівночний, у зустрічі час. А ви, нерозумні, недбалі дівчата, як можна Спасителя йти зустрічати з розділеним серцем на дві половини, з небесним добром і скарбами земними? Як крик пролунає: «Стрічати ідіть», що зробите ви? Половину злетить. Якщо ви не дбали про вашу цнотливість і добрим плодом не зросла терпеливість, як думає кожна із вас устояти, коли буде ворог з пітьми підступати? Хто знайде дорогу серед темноти, не маючи стримання і чистоти? Господь, Він всезнаючий і справедливий. Якщо благочестя не було правдивим, якщо про братерство і єдність не дбали, любов не зростили, її й не прохали, хто буде опівночі вам це давати? Був час готуватись, запас треба мати. Ми всі відчуваємо, пітьма підступає, чекаємо всі, коли крик залунає. Яким іще словом нас застерегти, що нам крізь пітьму треба буде йти? При першому поклику без зволікань, в освітленні віри, без зайвих збирань. І ще не опівніч останнього часу, ще можна і треба робити запаси. Попереду сяють оселі весільні, позаду клубочиться морок суцільний, і ждуть молодого в останку часів, поки що ще разом усі 10 днів. Дів. Амінь.